Підготовка дитини до школи. Тема четверта. Моторика та координація. Навчання у школі – це новий і надзвичайно складний етап у житті шестирічних дітей та їх батьків. Не так важливо, чи вміє дитина читати і писати. Важливим є те, чи психологічно готова дитина до навчання, чи сформовані у неї мисленнєві операції, чи готова дитина сприймати і слухати вчителя, чи готова до навчальних навантажень. Після закінчення дошкільного періоду діти вміють прямо та твердо ходити, бігати, стрибати, точно ловити та кидати м'яча. Протягом певного часу носити не дуже легкі та великі предмети. Діти вміють застібати ґудзики та зав'язувати шнурки. Щоб показати дитині, як зав'язати шнурки, купіть іграшку-шнурівку. Ґудзики – незвичайний інструмент для ігор. Розстібати ґудзики набагато легше, ніж застібати. Навчання застібання ґудзиків може зайняти досить багато часу. Щоб заняття приносило ефект, проводьте їх не в поспіху перед виходом, а в спокійній обстановці. Діти також вміють проводити на папері прямі рівні лінії. Якщо занадто напружена рука у дитини, це може означати, що вона недостатньо сформована для письма і дитині буде важко писати. Для цього зверніть, будь ласка, увагу, чи правильно тримає ваша дитина ложку та виделку, коли їсть. Перевірте, чи може самотужки почистити банан, мандарин, варене яйце, полущити горох чи квасолю. Також діти вміють бачити рядок у зошиті та писати у ньому, бачити клітинки та точно виконувати по них малюнок. Дякую за увагу, підписку та ваші лайки.